Ох, я люблю гадати, а вмію як. І я ж гадаю, дивіться, я вам ще таке скажу, не можна гадати, як гадають, ото гадають мільйонам чоловікам всіма картами. Ні, карти таке буває, що отслужують свою службу і йдуть на спокій, спочивати. У мене завжди я люблю карти і нові багато, бо ну, не можна негатив. Це ж негатив на других накликаєш. І так, ну добре. Хочу вам таке питання сказати. Чи є місце під сонцем у вас? Є місце під сонцем? Дивлюся на таких класних картах. Дивіться, це колекційні. Так, чи є місце під сонцем у вас? Ох, вже гадати люблю. Гадаю годину на кожного. Дивлюся детально. Такі речі бачу, що інший не бачить. І багато що вмію, і багато що вам скажу. І так, чи є місце під сонцем? Є, звісно, сонце сразу випало. І ваша родина, і ви, і ваші кохані будуть завжди під сонцем. Завжди. І комусь іде добра вісточка. Дивіться, як вона йде. А тут у дівчата, в кого є вибор, і хлопці мої соколики, будете вибирати між двома. Дівчата між двома будуть вибирати, і хлопці. Тут представте, що це ви, і хлопці будуть вибирати. У вас місце ще яке під сонцем? Центральне. Хто це зайде зараз на це відео, оце сонце, йому під, іменно місце під сонцем. Іменно йому. Підписникам і не підписникам. Ну, хто зайде, то й місце є під сонцем. І ще вісточка. Дивіться, до моїх підписників летить вісточка радісна. Радісна, радісна вісточка. А місце ще яке під сонцем? Ого-го. Так, далі дивимося. Чи є місце моїх підписників, і хто підпишеться зараз, місце під сонцем? А ну? Ух, як ідете навстрічу. І тут сонячне. Хлопці-соколики, це більше до вас. Все у вас в руках. Все, хто зараз зайде на сторінку, звісно, хто продивиться відео. Це я вам хочу сказати, ви б взяли вузди в свої руки. Все у ваших руках, високо на коні, ворог сражений під конем. Йдете, біжите на всіх парах, скачете, все у вас вийде. Дівчата, так само представляйте, що це ви на коні. Летите, місце під сонцем, ось воно. Хто зайде, хто це відео продивиться, це місце під сонцем. Ось дивіться, яка сонячні карти. Одні сонця Одне сонце і сонце вам. Це дай Бог, щоб так і було. Бо Ядюся так сказала і вузлом вам на любов, кохання зав'язала. Так, дивимося. Місце під сонцем є у вас? Ух ти! Даже будинок, дівчатка мої дорогесенькі, жіночки, ті, хто залишилися без житла, все буде ще. Да, трошечки довгенько треба, бо, бачите, ви не можете достати до криші. Пентаклі собираєте. Ну, ну собирайте, воно все буде в пользу, все у вас буде. Хто зараз біднесенький подивиться це моє відео, кого, хто лишився житла за гадів, звісно, за тих. Я вам так бажаю, щоб ви всі свої пентаклі зібрали і ви вистроїли. Хай малесенький будиночок, але вистроїли. І воно так і буде, бо Ядвіга так сказала, і вузликом вам на добро зав'язала. А хто мріє купити квартиру, якусь недвіжимость, зробиться, зробиться. Місце під сонцем у вас для того є. Все є для того. Так, чи є місце під сонцем? Хто саме зайде зараз? А ну, хто в цю минутку підпишеться? Для нього є місце під сонцем? Ну, для моїх підписників завжди в них сонце буде, завжди. Бо я їм все розповідаю. А вам? Ну, тут імператор. Дивіться, самі кращі карти. От хто підписався, оце буде, от хто в цю минутку підписався, от імператор буде все в нього. Дивіться, поля засаджені, вино повна чаша, виноград, дивіться, при, при параді. Туфляри класні, в арки із винограда, ззаді осталися гори. Все. Нема ніяких преград. Сидите довольні, класні, місце під сонцем на всі сто процентів. Мої дорогесенькі підписники, для вас, для вас. І хто підпишеться, ось. Ось яке у вас чудове місце під сонцем. Хай воно завжди так буде, а так воно і буде, бо Ядвіга так сказала, і вузликом вам сонечко прив'язала. Хай все буде добре, обіймаю.